Доброго дня усім! Маємо на продаж Renault Megane 2014 року виготовлення. Автомобіль, як бачимо, вже в нас в фейсліфтингу, тобто нові фари, новий бампер, решіточка. Також є ще інші зміни по автомобілю порівняно з старішими моделями авто. Досить симпатичний, гарний автомобільчик, як бачимо, в кузові універсал, в досить приємному кольорі, сірому, з таким відтінком коричневого. Мені досить приємно на око на нього спостерігати. Ну, я думаю, що багатьом цей колір також до вподоби. Отже, автомобіль у нас в максимальній Bose комплектації. Має 1,5 літровий турбодизельний двигун, всіма улюблений k9k, 81 кВт, 110 кінських сил. Чому його полюбляють? Та тому, що він надійний, він економічний, він без проблем виходжує 600, 700, 800 тисяч кілометрів без якогось капремонту. Також автомобіль у нас обладнаний шестиступеневою механічною коробкою передач, також дуже надійний ресурсний агрегат. І авто має 267 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль постійно обслуговувався на дилерських сервісах, тому є повна сервісна історія до останнього дня. Також ми, звичайно, зробили перевірку комп'ютерним обладнанням, ну і є повністю вся сервісна документація до останнього дня автомобіля за кордоном. І хто приїде, як завжди, дам можливість з усім цим ознайомитись. Ну і, звичайно, для всіх, як завжди, VIN-код у відео буде присутній, можете собі додатково перевіряти. Отож, не будемо довго дивитися на загальні плани, перейдемо до більш детальнішого огляду. Передня оптика, як я вже казав, у нас рестайлінгова. У нас стоять лінзи, досить класне світло. Оптика в нас в ідеальному стані, вона не наполірована, все повністю в оригіналі, ніяких тріщин у нас немає, запотівань чи чогось подібного також немає. Знизу у нас, як бачимо, протитуманні фари. У нас всі решіточки в чорному рояльному лаку, також у нас є хромобідки, також підкреслює нам те, що це максимальна Bose комплектація. Ну і, звичайно, світлодіоди, денні ходові вогні. Ось така крутезна, вже великий значок, крутезна решіточка. Мені особисто дуже до вподоби цей рестайлінг. З цієї сторони оптика також в ідеалі, як бачимо, нічого ніде не відломано. Всі зазорчики в нас в ідеалі, все на своїх місцях. Тут також все як має бути. Решіточки, як бачимо, все ціленьке. Капот у нас цілий, без м'ятин, без пошкоджень. Декілька дрібних скольчиків від камінчиків, звичайно, як завжди, вони мусять бути присутніми, тому що автомобіль експлуатується, але нічого критичного. Отже, переходимо до бокової частини. Крильця, як бачимо, у нас в ідеалі, є у нас шильдики Bose, говорять нам про те, що у нас топова комплектація. Отже, в нас такий чорний рояльний лак, також у нас дзеркала, говорять також нам про те, що у нас Bose. Подивіться на стан дверей, стан боковинок. Як бачимо, ніяких абсолютно м'ятин, нічого немає, ні царапин, ні будь-яких пошкоджень. У нас ось ідуть такі Bose диски. 23 рік виготовлення гума, класна, всі 4 ската, гума Michelin. Також досить класно. У нас легеньке притонування заводське вікон. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля. У нас тут є парктронічки, як бачимо, катафотики, все у нас в ідеалі. Задня оптика з правої сторони, як бачимо, шикарна, без будь-яких пошкоджень. Ляда також без ржавчинки, без будь-яких пухірців. У нас тут, до речі, з'ємний фаркоп з розеточкою, тобто це все можна зняти, покласти в багажник або ж встановити при потребі. Все в нас також є укомплектовано, зараз вам це покажу. Поки дивимось оптику з цієї сторони. Ось такий загальний стан, загальний вигляд. Подивимось також на цю сторону. Дисочки в нас також в класному стані. Так, лобове шкло у нас. Оригінал Renault. Ось такий він-код, будь ласка, кому потрібно, зафіксуйте. У нас присутні датчики світла та дощу. У нас панорамний дах, він не брязкотить, все працює, функціонує так, як має бути. Також у нас, звичайно, безключовий доступ на всіх дверях. Переходимо до огляду салону. У нас тут якраз починається невеличкий дощик, але, думаю, якраз спіємо відзняти вам відеоматеріал. Отже, у нас тут 4 електросклопідіймачі, електрокоректор та електроскладання дзеркал. Музика Bose, знову ж таки, накладочки на порогах Bose. Ось такі у нас коврички, такі шикарні, дуже зручні сидіння в ідеальному стані. Подивіться на мультифункціональне шкіряне кермо, також в ідеалі.
Звичайно, у нас антибукс, система старт-стоп. Ось таке у нас кермо. Не затерте, не перетягнуте, все повний оригінал. Хто розуміється на Renault, він відразу це бачить, відразу бачить стан керма, що воно дійсно дуже-дуже гарно збережено, тому що автомобілем досить акуратно користувалися. Також у нас шестиступенева куліса, як бачимо, ниточки всі також не зашарпані. У нас два чіп-ключі, знову ж таки з безключовим доступом, тобто не обов'язково ставити ключики в картоприймач. 267 тисяч пробігу. Давайте спробуємо завести автомобіль. Натискаємо клавішу Старт-Стоп. Тестуються всі системи. І автомобіль з півоберту заводиться.
І так і в творчості. Насправді, так, це процес трошки виснажливий, як і будь-який такий великий крок.
Тестується, як бачимо, все у нас в нормі, ніяких помилок у нас немає. У нас перемикачі автоматичного режиму світла, автоматичного режиму двірників, радіоприймача.
Вивчати в житті, все це трошки виснажливо. Але я дуже вдячна насправді собі за те, що я це пройшла, вдячна своїй
Також у нас, звичайно, другий R-Link, сенсорне все в нас.
команді, яка своїм науковця, свого саунд-продюсера,
Все працює, функціонує, є навігація з картами України, двохзонна кліма, все також функціонує, все вмикається, радіо,
яким я вже написала так, звісно, батьки.
Bluetooth, диски, флешки USB. Як бачимо, все також функціонує. Електронний у нас ручник. Дивимось на стан салону, чистенький. Бачимо, тут у нас управління панорамою, все також функціонує, підсвіточка все світиться. Дзеркальце в нас, звичайно, все ціленьке, також все працює. Задній ряд, як бачимо, у нас також в гарному стані, двері у нас не подерті, пластики цілесенькі, сидіння, ремені, паски безпеки у нас в ідеалі, шкіра, все у нас також без потертостей, без будь-яких проблем. Кріплення для дитячих крісел Isofix, коврички на підлозі. Ось такий ракурс у нас на панорамний дах. Звичайно, все відчиняється, все працює. Хто приїде, обов'язково дам перевірити. Ось такий загальний у нас вигляд на панель приладів та загальний стан салону. Досить гарно все збережено, потолочок у нас ніде не обвисший. З цієї сторони все, звичайно, так само в ідеалі виглядає, нічим не гірше, ніж з цієї сторони. Проємчики все рівненьке, не побите. Ось так. Такий вигляд у нас на салон. Останні двері пасажира, як бачимо, також все у нас в повному порядку.
Всі клавіші не позатирані, шкіра, підлокітнички, все наче нове, наче тільки із салону. Звичайно, болтики всі в нас на дверях, на крилах, все на своїх місцях, нічого не позбивано, тому що не відкручувалось, все у нас в повному порядку. Ось такий шикарний стан салону даного автомобіля. Ось така в нас пака документації, є, звичайно, сервісна книга, вона заповнена, кому потрібно, без проблем дам можливість ознайомитись по приїзду із сервіскою та з іншою офіційною документацією. Отже, перейдемо до багажного відсіку автомобіля. Тут у нас все також в шикарному стані, відразу покажу ось болтики, все тут чітко, проєми без пошкоджень, бамперок також все у нас в ідеалі, жодних пошкоджень абсолютно немає. Пластики у нас всі ціленькі, заглушечки у нас тут також все на місці, ніякої ржавчини чи чогось подібного в нас немає. У нас є, звичайно, поличка, також чистесенький акуратний ковролінчик, боковинки. Все дуже бережно збережено. Так, відчиняємо. Тут у нас лежить фаркоп, який легенько підключається, ключиком знімається. Це все у нас, бачимо, обшивки оригінальні. Під низом там у нас, як бачимо, новесенька оригінальна запаска, також ключі, домкрат, все також присутнє на своїх місцях. Отже, підкапотний простір, як я вже сказав, К9К, всіма улюблений двигун, працює відмінно. Як бачимо, тут все чистенько, не піддимлює двигун, працює відмінно, турбінка також у нас в ідеальному стані, ніяких підтікань мастила по двигуну немає. Гарний у нас чистенький антифриз. Як бачимо, навіть болтики кругом всі в ідеальному стані. Зазвичай вони буває покриваються ржавчинкою на цих автомобілях, на стаканах. Тут все в повному порядку. Тут у нас все в оригіналі болтики. Тут у нас також все повний оригінал, нічого не позбивано. Що тут, що тут, що з цієї сторони також все в повному порядку. Фари в нас ціленькі, як бачимо, кріплення все ціленькі. Оригінальні бірочки, є відмітки про обслуговування, про заміну фреона до заправку. З цієї сторони також у нас все на своїх місцях. Є шумовіброізоляція на капоті. Капот у нас знизу також без корозії, у повному порядку. Як завжди, проведемо перевірку товщиноміром, ну і розпочнемо з капоту. 93,3, 112, 101, 91,7, 118, 111, 111. Капот у нас в повному оригіналі. Ну і перейдемо до перевірки бокової частини. 89, 90, 97, 88, 80. Дверка водія 92,4, 82, 97, 97, 87, 100, задня дверка 113, 101, 101, 88,9, 93. Заднє крильце у нас 93, 93, 109, дах автомобіля 98, 98. Так, це крильце 116, 116, 92. Тут у нас є 104. Ось тут на арочці є невеличкий косметичний підкрас мінімальний. 149, от як бачимо, 202, 123, далі вже все добре, 95,1, 76,9. Тобто, от я, бачите, пікаю. Ось. Тобто на цьому кантічку чуть-чуть невеличкий косметичний підкрас. Проємчик у нас тут все добре. 70, 63. Невеличка косметика, без шпаклівочки. А так все по цій стороні також у нас чудово. Добре, продовжуємо далі. Ляда у нас 108, 119, 119, 120. Тут також все добре. 114, 114, 115, 98,6, арочка, 108, 118, 112. З цієї сторони все файно. 83 дверка, 109, 109, 123, 104, 104, 113, 135, 118, 108, переднє крильце 108, 99,2, 132, 126, 111, 124, 98,4. І тут на даху 86,5, 79,1, 95,2. Отже, ми провели перевірку товщиноміром, переконались в тому, що в нас кузов автомобіля у відмінному стані.
На ньому дійсно ми це візуально бачимо, що немає ніяких царапин, пошкоджень. Також товщиномір нам показав, що 99,9% автомобіля у нас в шикарному стані. Буквально невеличкий косметичний підкрасик на оцій арочці, буквально декілька сантиметрів, мінімально б'ється 240 мікрон. Я думаю, що була невеличка притертість. Автомобіль, до речі, приїхав ось саме в такому вигляді, який ви зараз бачите. Тобто було десь підфарбування невеличке, я взагалі не бачу тут нічого критичного. Візуально виглядає воно все супер, на око незамітно, чисто товщиномір показує вам, щоб мали собі уявлення про такий стан автомобіля. На мою особисту думку, кузов у нас на 5 балів також відповідає, на 5 з 5. Отож, підсумуємо. Маємо класний стан автомобіль, максимально крутезну комплектацію, шикарний пробіг, стан технічний автомобіля також чудовий, жодних посторонніх шумів, турбінка, форсунки, демпфер, нічого ніде не стукає, все відповідає заводським параметрам, все в нас в нормі, перевірялось комп'ютером. Хто приїде, без проблем дам можливість ще раз це зробити або нашим обладнанням, або можете своїм, або ж, як завжди, даю можливість поїхати на будь-яке ваше СТО для перевірки автомобілів, які ми продаємо. Також в нас є можливість оглянути автомобіль знизу. Хто приїде, без питань, без проблем зможе подивитись, що дійсно двигун знизу сухесенький, немає ніяких підтікань, є захист двигуна. Днище в нас все також ціленьке, без корозії, без пошкоджень. Від нас, як завжди, повний перелік документів, все, що потрібно для реєстрації, максимальний супровід, допомога у тому, щоб ви могли придбати автомобіль і поставити його без проблем на облік перший, ну і, звичайно, експлуатувати і користуватись, ну і насолоджуватись цим. Тому що ми стараємось підбирати дійсно класні автівочки з Європи у гарному стані. Ну і на закінчення, як завжди, всім вдалого дня, ну і гарних покупок, хороших продавців.